Мілдю на винограднику 3 роки вже в мене не було, а в цьому році, завдячуючи такій хорошій погоді, ось як вона проявляється, такий білий наліт з зворотнього боку листа, зверху таке пожовтіння. Ось воно тут є. І це тільки в мене на молодому кущику. Ось тут ярко виражено. Буду працювати зараз йодоцитом калію. Норму його рекомендують використовувати на виноград 50 мл на 10 літрів води. Я розвів ось такий маленький бачок і зараз буду працювати тільки локально на деяких кущиках молодих. Вона є, оця мілдю. На старому винограднику ніде не бачив, пройшов весь, але треба звернути увагу на молоді прирости, чеканити верхівочки, і все буде добре. Це не так страшно. Можна, звісно, вирвати тих кілька листочків, але хочу випробувати оцей препарат йодоцит, як він буде працювати. Зверніть увагу, виноградарі. А ось це кущ вже другий рік вегетації, і на ньому є мілдю. До речі, кажуть, що мілдю більш проявляється на молоденьких листочках. Ось на старому він є, а молоді прирости, вони чистенькі. Так що ось таке. Зразу зауважуємо, який сорт схильний до мілдю. Це кишмиш спокуса. А поруч біля нього красунчик, і він чистенький. На листочках нічого немає. Значить, красунчик більш стійкий до мілдю.